Ярослав Лисенко, боєць батальйону Свобода Нацгвардії України, пане Ярославе, я вас вітаю. Слава Україні. Доброго дня, слава Україні. Героям слава розпочнемо з ситуації, яка нині відбувається на вашому напрямку. Чи могли б ви повідомляти, де саме ви і яка нині там обстановка? Дивіться, на напрямку, де працює <гум> наша бригада Національної гвардії, завжди неспокійно, тому що ми є. Бойовою одиницею оперативного реагування тому Бахмутський напрямок, який зараз нам вірений ну як і 3-4 місяці тому, з квітня місяця, коли ми почали воювати в складі батальйону Свобода, стається який був дуже, дуже напруженим. Ну, це так м'яко, щоб не розповідати якихось може таємниць, але щоб і всі розуміли, що. Мабуть, за всю цю активну стадію війни величезні бої, самі страшні бої, саме на Донецькому, відповідно Бахмутському напрямку, ворогу треба якісь перемоги, якісь маленькі успіхи, щоб вони могли прозвітувати, що у них є якісь подвижки на Донецькому напрямку. Ще раз хочу нагадати, що наші мої побратими, мої друзі з інших підрозділів до сих пір не залишили першотравневе, не залишили. Селище Піски, а це все, ну грубо кажучи, як Жуляни під Києвом. Тобто ми вісім років тримаємо ці позиції, і Бахмут, на жаль, на жаль, дуже на жаль. Ну але ми цим нічого зробити не можемо. Він повністю знищений. Нам треба буде відновлювати це красиве місто, в яке я закохався, хоча я киянин, але дуже жалько, що. Будь місто практично нічого не залишилося, але навіть на підступи до Бахмута, до селищ ще не дійшов ворог. Ми тримаємо там його, і думаю, ми втримуємо ці позиції, бо вони дуже принципові. Тому що, як я вже говорив раніше, вони виводять на агломерацію е Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Нам треба триматися. Я думаю, перемога буде за нами, не дивлячись на те, що вже кардинально. Інша погода, але вона ще пригодна для того, щоб оборонятися, і для того, щоб вести наступальні mm -hmm. дії. Тому ми з побратимами очікуємо наступальних дій на е, Харківському. Зараз вже можемо сказати, вже і, виходять вже і на Сєвєродонецьк, і на Рубіжне це вже і Луганський напрямок, і на е, Херсонському напрямку. І тоді, коли з двох сторін е, я думаю, будуть кліщі, такі величезні, то е, і на Донецькому напрямку стане трошки легше. Чому там зараз важко? Тому що е, дійсно туди прибуло величезна кількість мобілізованих, вони, хоча і не представляють ніякої там суперсили, але все ж таки це е, е, створіння, яке може назива, нажимати на спусковий гачок автомату, і це заважає нам ефективно висити там наступаючі дії. Тому ми зараз обороняємося, стримуємо ті війська, які були перекинуті, як вони кажуть, які втікли з Харківської області. Ну і продовжуємо оборонити батьківщину. Я думаю, все буде добре. Перемога буде за нами. Пане Ярославе, окупанти говорять пропагандисти, що зокрема на цьому Донецькому напрямку, у напрямку Бахмута, там багато зокрема вагнерівців. От чи ви знаєте про це, кого ще туди кидають, окрім ось цих мобілізованих? Ну, дивіться, там вагнеровець він чи не вагнеровець, ми не можемо зрозуміти, тому що ми повинні розуміти наступні речі. Якщо вже в військового Вагнера, яке вважалося круто екіпірованим і гарно підготовленим, беруть зеків. Тобто, якщо вже добровольців за ті сотні тисяч рублів вже не вистачає, і вони вже наймають карних злочинців, до яких ну не то, що довіри немає. ця людина може розвернутися, стрілянуть своїх. Ну і слава Богу, звісно. Але зараз ми бачимо, якщо вони поможуть, то вже називати це якось ну страшиловку вагнерів от, наприклад, ми зустрічали вагнерівців, коли обороняли Рубіжне і Сєвєдонецький Луганськ там дійсно були гарно екіпіровані. Нам здається, трошки вмілі і трішечки мотивовані. Ну, в основному грошима чи наркотиками люди. Але зараз ми бачимо, що нема вже тих і тої екіпіровки, нема вже і тих вмілих, хоча б таких. Більш-менш вмілих дій, тому ми зараз не можемо сказати, чи є там вагнеровці дуже великий шалений тиск артилерії, шалений тиск мінеметного вогню і так далі. Але він був і раніше. Чи стали вони точніше бити, чи менше бити? Ну мені здається, що влучності за ці місяці у них не додалось. Снаряди як падали, не розривалися, так і не розриваються. Тому говорити про те, що там вагнеровців треба боятися, це якісь спецвайска. Ну які спецвійська, якщо туди вже набрали карних злочин. Ну, от ви розумієте, ми таких людей не беремо в підрозділи, тому що вони не надійні, тому що вони можуть, ну грубо кажучи, там квартирний злодій, який лазить по хатам. Ну він може просто зганьбити наш підрозділ чи е, ЗСУ і так далі. А вони з задоволенням беруть таких людей, до якої немає довіри. Ну звісно, моральні принципи до російського війська не примінімі, тому що вони е, не розуміють, що це таке, тому що не всі двоногі. Є чоловіки, це дійсно так. І от ви згадали про місто Бахмут, що воно повністю зруйноване. Це тактика росіян, аби було місто знищене взагалі з лиця землі. Пане Ярославе, на останок дуже коротко попрошу прокоментувати. Ви сказали про те, що зараз наближається зима, і можливо трішечки стане легше. А от пропагандисти і окупанти заявляють, що їм також стане легше, і, начебто, ось цей наступ він посилиться. Ну як їм стане легше? Ну дивіться природа є природа, те що ми мерзнемо. Е Наприклад, зараз ночуючи практично в деяких випадках на вулиці, тому що ну ми не можемо дозволити собі не опалення, не навіть буржуйки в основному використовуються для того, щоб розігріти їжу. У нас є спальні мішки, і так далі. Але у мене ніколи не виникала думка навіщо я це роблю, чому я мерзну, як я переживу наступний день, тому що я знаю, що ну це моє зараз життя, це моя зараз. Функція як громадянина України, як батька, як чоловіка, і так далі. А ви розумієте, яка у них буде мотивація, коли у них немає не теж що теплих штанів, а у мене є вони різні. У мене є термобілизна і нам це не тільки ту, що я купляю собі, а й ту, що мені передає і національна гвардія, в тому числі, і якісні шкарпетки. Це я. Кажу, щоб когось похвалити, і якісні е, е, ніжню білизну, і якісні штани, і якісні куртки. То вже мені може там хочеться щось такеньке. Я думаю, що цю зиму вони взагалі не переживуть. Пане Бо, Ярославе, ми то ми, ми побажаємо не пережити цю зиму, а побажаємо лише нашим ми військовослужб... щоб не пережили. Дякуємо Гранку. вам. Дякуємо вам дуже за те, що ви нас оберігаєте героям. Слава, передавайте вітання військовослужбовцям. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ярослав Лисенко, боєць батальйону Свобода Нацгвардії України.